Город. Некоторі кажуть, що Вовчанськ стерили за неділю, так як Бахмут за місяць. Все приблизно десь так і відбулося. Ну, знищують город, спалюють Дома, ну, все згорає. Каби. У нас був випадок, страйкер впав з моста цього, з що ставлять, і втопився. Ми вилізли з нього, відходили назад, Ну, групи всієї, і навідник водій там. то насчиталось 16 кабель. Ты мимо миномета, там, пекач стрелял, там, это... много беготни, скажем так, перебежки. Ну, хотя бы радует, что есть где спрятаться, потому что тебя постоянно ведут дроны, нужно куда-то прятаться, постоянно минометный обстрел. Как с ребятами общался, которые бились в Запорожье, это в степи, ну, там... Тяжело. Здесь вроде бы как легче. Ну как, это у меня был первый выход, для меня особо легче не было морально. Ну тяжело, страшно, но ну, как-то переосиливаю себя, бегал, выполнял свою задачу поставленную. Первое наше столкновение как раз было. Ну я тогда чуть-чуть в сторонке был, я охранял нашего БК, там, место, где мы откатывались там поесть, поспать. А ребята были впереди, и на них вышли группа русских, еще кричала, идет и кричит пятая рота. Ну, пацаны и дали им перекурить пятая рота. Он за мирными прятался, можно сказать, он среди мирных шел. Граждан, ну, мирных опять, наши, не наши, они в их, в их сторону шли, ну, не знаю. Он шел между ними, я сделал один выстрел и четкое попадание ему в печень. Ну от це я добре запомнил. Один вистріл, одна пуля. Так і мене надо. Коли знаєш, що робити, то ну, страху не, не, нема. При першому прильоті міномета було, то було страшно. І я виходив, що під деревом сидів і з правої сторони прилетів міномет. Я дивлюсь, в мене задні п'ятки, осколок косить траву. Як ну, би стрімненько було. А потім уже, ну, міномети там часто лупили. І поняв, що це не так страшно, як воно казалося. Перших три дні, як це був ну, перший бій, і, ну, такі двоякі були відчуття. А потім, ну зрозуміли, що, ну, ми їм можемо дати відпір. Що, ну, бояться не стоїть. Він, я думаю, не сильно хотів йти воювати вперед-вперед. Як на мене, ми ну, бачили, вони сильно дуже скупчувалися, і вони кричали свої-свої. Вони, напевно, думали, що це їхні позиції. Їм казали, мабуть, йти далі, десь займати позиції, а там були наші позиції. У нас петері не було, а дуже-дуже ну, мінімальні, а в них було багато. Перших, мабуть, пару днів вони пробували, мабуть, десь кожен час. То з тієї, то з тієї сторони там, підходили. Потім трошки менше, менше, менше. Потім вони почали її стирати, стирати і печь, пробувати штурмувати, в них не вийшло все одно. Я возняв відео. нашего соседа еще больше. После того, как я смотрю, что они по всему городу бьют, они его стирают с лица земли, а нас там и в помине нету. Там нету военных, там никого нету. Они бьют его, сжигают. Вот тогда вот у меня ненависть вообще проснулась к ним. Я понял, что бить будем до конца. Не пускать его дальше, бить его надо. После Волчанска, я и так после Харькова был злой, но... они уничтожили мне четверть города. Потом я смотрю, они у Волчанск стерли с лица земли полностью. И если они пойдут дальше, они будут стирать города дальше. А самый первый мой город, Харьков, где я вырос. Я здесь буду до тех пор, или пока он враг не уйдет, ну или пока сам не умру. Буду до конца стоять. Вот моя мотивация. Не пустить свой дом, на свою землю.